Сьогодні ми приготуємо мусаку по-болгарськи. Для цього нам треба м'ясо, картопля, цибуля, перець, сир, помідори, масло, молоко, кефір, паприка, чебрець, чорний перець. Спочатку підготуємо продукти. Чистимо та нарізаємо картоплю. Те ж саме робимо з цибулею. Далі підготуємо м'ясо для фаршу. Нарізаємо невеликими шматочками, щоб було зручно перемолоти на м'ясорубку. На помідорах робимо надрізи крест-навкрест та поливаємо кип'яченою водою, щоб можна було зручно зняти шкірку. Нарізаємо невеликими кубиками. Так само робимо з перцем. Далі ми вирішили зробити невеличкий перехід. Вже в нарізану картоплю додаємо сіль та чебрець. Разом з моїми коментарями послухаємо процес приготування. На пательню наливаємо олію та обсмажуємо картоплю. Картопля має добре підрум'янитись, але при цьому має залишитися трохи недосмаженої з середини. Обсмажуємо цибулю та додаємо фарш. Коли фарш стане світліше, додаємо нарізані помідор та перець. За смаком додаємо перець, сіль, паприку та чебрець. У форму, в якій будемо випікати, викладаємо більшу частину картоплі. Зверху на картоплю розкладаємо рівним шаром фарш. І вже на фарш викладаємо картоплю, яка залишилася. Відправляємо цю красу в розігріту до 200 градусів духовку на півгодини. Ну а поки наша мусака запікається, зробимо соус бешамель. Через півгодини дістаємо нашу мусаку з духовки, заливаємо соусом та допікаємо до рум'яної кірочки. Подають мусаку з натуральним кислим молоком. Дякую за перегляд даного відео. Смачного!